Пожалуйста.
Номер тринадцять. Це щодо Фієсти. Крила Донбасу. Давайте після атаки, тому що шанс у Фієсти. Удар заблокований. Ще одна спроба і м'яч поруч зі стійкою проходить. Кутовий для Фієсти. Чудово на... Є коридор, м'яч в штрафному майданчику Крил Донбасу. Стіночка проходить, удар по воротах і на місці Ярослав Степаненко. Дуже часто. Вдається на протилежному фланзі дістати цей м'яч. Удар по воротах вище. Чергово. Ну і, в принципі, підстраховує таким чином захисників, але зараз потрібно все-таки повертатись до воріт. П'ять захисників проти трьох футболістів Фієсти. М'яч у штрафному майданчику. Є прорив по флангу. І м'яч у сітці воріт. один нуль стає рахунок. Фієста таки відкриває рахунок зустрічі. Точний удар в ближній кут на шістнадцятій хвилині. Ну і, в принципі, підстраховує таким чином захисників, але зараз потрібно все-таки повертатись до воріт. П'ять захисників проти трьох футболістів Фієсти. М'яч у штрафному дати гол у відповідь не було. Ну що ж, середина першого тайму. Подача, удар і м'яч над ворітьми пролітає, виходить за межі футбольного поля, удар від воріт. Чергова спроба від Фієсти, м'яч перед штрафним, удар по воротах. Непоганий удар в дев'ятку від Максима Луч. Переведення в центр штрафного майданчику можна пробивати в цьому епізоді. Але не те, не се, не інше. І знову Лубов. Забігання. І тут швидкість виходить на перший план. Вихід віч-навіч. Буде два, не буде. два нуль, хоча можна було і падати насправді, тому що, здавалось би, в центр. Точно і не виявилось. Партнер пробіг цю зону. І от відповідь Крил Донбасу. Буде вихід на ударну позицію, ну бо він повинен просто бути удар з-під голкіпера, але м'яч в сітку зовнішнього боку. Зіграти Денис Ігнатов. Але з першої спроби атаку в динаміці продовжити не вдалося. Ще один удар. Хороший удар з-під захисника і з пристойної дистанції. Чергова спроба. Ще одна передача в штрафний майданчик. І передача точна прямо на голову партнеру.
Ну от і, будь ласка, от і дотискає, в принципі, Фієста, робить рахунок два нуль. Скільки моментів було? Аланія. Його передача. Офсайду, до речі, не було. Атака продовжується. М'яч у штрафному майданчику. Зміщення, зміщення, зміщення. І удар по воротах. три нуль. Стає рахунок матчі. Фієста забиває черговий гол. Заспокійливий для себе особисто. Тепер вже не те, що може. Аланія. Його передача. Офсайду, до речі, не було. Атака продовжується. М'яч у штрафному майданчику. Не проходить передача від Богдана в напрямку Віктора Буднюка. Втрачають м'яч гості. І чергова спроба. Вихід віч-навіч. чотири нуль. Стає рахунок. Фієста однозначно закриває питання щодо переможця. Фуга. Не проходить передача від Богдана в напрямку Віктора Буднюка. Втрачають м'яч гості. І чергова спроба. Забирає м'яч до рук голкіпер. Калашника, той низом прострілює вздовж лінії штрафного майданчику. До партнерів м'яч одразу не доходить, не проходить. Ще один удар повз ворота. Іде м'яч після удару Ігоря Перова. Суперника входить у штрафний майданчик, його вже двоє накривають. Є сенс розлучатися з м'ячем. Але як же Фуга тут розбирається прекрасно. Удар з острого кута, хоча можна було би через партнерів зіграти. Олексій Глушков вийшов, до речі, на футбольне поле. Ще один удар, ще один удар, і як таку гарячу картопельку довелося ловити цей м'яч голкіперу. Стародубов. Праворуч передача.
Закидання в штрафний майданчик. Помиляється на виході голкіпер. Ворота порожні, але удар не точний. Далі вже виносить м'яч. М'яч у штрафному майданчику Крил Донбасу. Удар по воротах. Стійка! Де добивання? Немає добивання, немає нікого із гравців в білій формі, щоб зіграти вдало на добивання. Якраз ще одне повернення м'яча у штрафний майданчик. Випускає м'яч з рук голкіпер. І, будь ласка, м'яч в сітці воріт опиняється. Здавалось, легка здобич для м'яч у штрафному майданчику Крил Донбасу. Удар по воротах. Стійка! Де добивання? Немає добивання, немає нікого із гравців в білій формі, щоб зіграти вдало. Удар по воротах буде, ну проситься позиція, але вже накривають і не дали пробити якісніше Денису Биковичу. Переведення м'яча з лівого на правий фланг. Черговий прорив по правому флангу. Скидка, удар по воротах. Удар хороший насправді. Подача в штрафний майданчик проходить. Удар по воротах і виймає шостий гол. Рахунок стає шість нуль. Шостий гол влітає. Подача в штрафний майданчик проходить. Пішов цей пас натомість. І Ляшко із партнерами не зуміли побудувати змістовну контратаку. Виходить м'яч за межі футбольного поля. М'яч у Дегтярука. Ну, відверто можна сказати, дограють вже обидві команди. В цьому матчі зроблено все, і все зрозуміло. Але ще один гол ми можемо побачити. Ще один гол ми з вами могли би побачити, але супер шанс Фієста не реалізовує. Виходить м'яч за межі футбольного поля. Аут. І в цей же момент завершиться наш поєдинок. Беззаперечна перемога Фієсти. Крила Донбасу на прикрість.